Городенківщина завжди славилася визначними постатями, які в різні часи поневолення чужинцями ставали напрю супроти загарбників. Серед державних мужів і будівничих української держави помітне місце займає наш земляк Левко Бачинський. Народився він чотирнадцятого липня тисяча вісімсот сімдесят другого року в селі Серафинці в багатодітній родині сільського інтелігента, директора народної школи. Після закінчення сільської школи продовжував освіту в Коломийській гімназії, де почався його швидкий культурно-освітній розвиток, а поза нею в нелегальному студентському товаристві. Левко був одним з найактивніших його учасників. Гуртківці розгорнули широку культурно-освітню діяльність, мали значний вплив на учнівську молодь. Після закінчення в тисяча вісімсот дев'яносто першому році гімназії Лев Бачинський вступив на юридичний факультет Чернівецького університету. Тут, на факультеті, він пов'язав своє ім'я з іменами таких визначних вчених і письменників, як Степан Смаль-Стоцький, Іван Франко, Осип Маковей. Поступово втягнувся в громадську культурну діяльність і студент Левко Бачинський. Спочатку як прихильник, а потім як політичний діяч Української Руської радикальної партії. Не маючи змоги стаціонарно продовжувати освіту в університеті, Лев Бачинський, як студент заочник юридичного факультету, влаштувався на службу в адвокатській канцелярії Теофіла Окуневського в Городенці. На цьому терені він зразу ж розгорнув громадську культурну діяльність, став підпорою молодого радикального руху на Городенківщині, заснував економічно-політичні товариства.
У середині дев'яностих років Левко Бачинський заочно здобуває вищу освіту, стає доктором юриспруденції, входить до числа найактивніших діячів Радикальної партії. На сьомому з'їзді партії у липні тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року Бачинського обирають до її головного правління разом з Франком та Павликом. З цього часу його життя нерозривно пов'язане з організаційною розбудовою радикального руху в Галичині. На початку дев'ятсотих років зі Снятинщини Бачинський переїжджає ближче до гір, на Бойківщину. Спочатку працює в Калуші в канцелярії Андрія Коса, згодом переїжджає до Стрия, де, як згадує в автобіографії, брав активну участь у всіх зборах, скликав радикальні віча.
Тут він ще більше віддається політичній і громадській діяльності, здобуває широкий авторитет серед своїх виборців, який у тисяча дев'ятсот сьомому році при підтримці демократичних сил обрали його депутатом від Станіславівського округу. Як депутат Лев Бачинський був відомий своєю принциповістю і витривалістю у політичних дискусіях. Так, тринадцятого-чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот дванадцятого року він тринадцять годин без перерви виголошував опозиційну антиурядову програму. У період Першої світової війни, яка тисячі українських селян відірвала від рідної землі, Левко Бачинський піклується за долю переселенців, вивезених з рідного краю до таборів, звертає увагу урядових органів на тяжке соціальне становище людей, які змушені були залишити Україну. Живучи у Відні, Левко Бачинський співпрацював з такими діячами, як Генкевич, Левицький, Петрушевич, Дорошенко, Лагодинський.
Левку Бачинському, як і його побратимові Василю Стефанику, випало на долю відіграти визначну роль в історичний період утворення вільної і незалежної України тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Події розвивалися стрімко, наближаючи виникнення української держави не лише над Дніпром, а й над Дністром та Прутом. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року розпалася Австро-Угорська імперія. вісімнадцятого жовтня у Львові зібралася Українська Національна Рада, яка проголосила утворення Західноукраїнської Народної Республіки. третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на першій сесії Української Національної Ради Лев Бачинський був обраний заступником президента Ради Євгена Петрушевича і членом правління. Державні інтереси України стають в центрі його уваги. Особливо ж його хвилює проблема об'єднання двох частин України. третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року сесія ЗУНР ухвалила закон про злуку двох частин України в єдину державу при збереженні автономії Західноукраїнської Народної Республіки. Всі ці заходи і теоретично, і практично розроблялися при найактивнішій участі Левка Бачинського. Цей день був воістину незабутнім для тих, хто тоді був присутній на святковому засіданні.
На двадцять другого січня в складі шістдесяти п'яти чоловік приїхала делегація ЗУНРу на чолі з Левком Бачинським. На цей день призначено урочисту подію злуку двох частин України в одну соборну державу. На площу біля Софії прийшли члени директорії на чолі з її головою Володимиром Винниченком і делегація від ЗУНРу з віце-президентом західних областей Левком Бачинським. Цього дня він виступив із вражаючою урочистою промовою. Сповнивши свою місію, Бачинський разом з делегацією повернувся до Станіславова.
Багато сил і енергії віддав він розбудові нової держави. Розробив концепцію земельної реформи, запропонував план приватизації землі. До останніх своїх днів Левко Бачинський стояв на чолі Української соціалістичної радикальної партії. дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцятого року газета «Громадський голос» сповістила сумну новину про те, що у Відні по тяжкій недузі на п'ятдесят восьмому році життя помер Лев Бачинський, життя якого кличе до нас словами великого генія трудящих мас нації Тараса Шевченка «Борітеся, поборете». Такого похорону в Станіславові ще не бачили. Провести в останню дорогу визначного українського діяча прийшли тисячі людей зі Станіславова, делегації з Городенки і Снятина, з Дрогобича та інших довколишніх сіл і міст. Жалобна процесія тягнулася в два кілометри. Три пари волів повільно тягли караван з домовиною, за якою делегації несли сотні вінків. Вулиці міста були заповнені вщерть. Попереду несли хрест. Жалобна процесія налічувала близько п'ятдесят тисяч осіб. Над могилою виступали друзі Левка Бачинського. Завершився тяжкий життєвий шлях сина сільського вчителя із села Серафинці, який з Дністра, з-під Карпат охоплював зором всю Україну, був одним із тих діячів, які всеукраїнським державним актом утвердили історичне свято Злуки України.